Святодухівський кафедральний собор, який розташований у центрі міста Херсона, постане перед прихожанами в святий вечір Різдва Христового в особливій красі. Благодаріння Богу к новому 2013 року в нашому соборі закінчилась розпід центральної частини, купольної частини. Нашего собора. Все росписи выполнены в академическом стиле. То есть тот стиль, который наиболее понятен людям, это не сложный канонический стиль, но академический, который легкий, который понятен, и на стенах собора написаны иконы тех святых, которые Котрим ми чаще всього в у нашій житті за допомогою, за благословенням. Роботи з розпису храму були розпочаті у 2010 році. Нині вони майже завершені. Залишилося оздобити іконами і орнаментом лише площу біля хору. Розписами вже вкрито більше 600 квадратних метрів собору. Були замінені й пані кадила. На ікона «Стої троїці написана так, щоб каждый, кто уходит под купол, под центральную часть собора, каждый видел и мог помолиться самому Господу Вседержителю. Наверное, и символически, что роспись закончена вот такие предрождественские дни, потому что празднуя Рождество Христово, мы празднуем всегда праздник обновления нашей души, обновления наших сердец. Господь родился для того, чтобы избавить нас от Страха смерті, от нолію над нами гріха і дарувати нам нову жизнь. І от ета нове життя починається і у нашого нової кафедрального собора. Неймовірну красу власноруч створила сім'я Голуб Жадан з Почаєва, у якій батько з дочкою спеціалізуються на зображенні ликів святих. Інші ж члени сім'ї розписують орнаменти. Результат їх роботи можна побачити, завітавши до святодухівського кафедрального собору, двері якого завжди відкриті для кожного.